Якщо я кричу, злюсь і відстоюю свої кордони, я погана людина? З точки зору психології, агресія – це природна реакція нервової системи на несправедливість, загрозу чи порушення кордонів. Вона допомагає нам відстоювати себе, боротися за те, що важливо, і рухатись вперед. Якщо замість придушення агресії висловлювати конструктивно те, що вас тривожить, то рівень тривожності знижується. Агресія не про руйнування, вона про силу. І коли ми її блокуємо, коли ми ковтаємо всі ці образи, то це тільки накопичується в нас, і таким чином ми в кінці кінців вибухаємо. Агресія – це як шторм. Вона може потопити корабель, а може дати вітрилам силу, якщо її правильно спрямовувати. Чому в Україні агресія – це табу? Історично наше суспільство будувалося на покірності, терпінні та самопожертві. Нас вчили краще промовчати, не конфліктуй, будь зручним. Але сьогодні ми починаємо розуміти, терпіння – це не завжди чесно по відношенню до себе. Як же екологічно виражати агресію в стосунках? В дружніх стосунках замість того, щоб приглушувати агресію, говоріть про свої почуття. Не ти мене бісиш, а коли ти запізнюєшся, я відчуваю, що мене не цінують. У партнерських стосунках агресія допомагає відстоювати свої межі. Не я не хочу говорити про це, тому що так ми говоримо про образу, а мені потрібен час обміркувати це, давай повернемося до теми завтра. В родинних стосунках у наших батьків інші установки про агресію, але це не означає, що ми маємо їх переймати. Не «мамо, вистачить мене контролювати», а «я знаю, що ти хвилюєшся, але мені важливо приймати рішення самостійно». Агресія – це не тільки про боротьбу, а й про самопідтримку. Витратіть свою енергію не на злість, а на турботу про себе. Купіть собі морозиво, проведіть годину в секонді, ні про що не подумайте. Забийте на токсичну кар'єру, якщо вона не робить вас щасливим. Використайте свою агресію, щоб спробувати знову захистити себе та інших. Агресія – це не про саморуйнування, а про силу, яку ви можете направити в потрібне русло. Зробіть це для себе.